Шановний Лос, і зелений фасад і дим в очах, як Лос-Анджелес задихається в суперечності. Лос-Анджелес – місто ангелів, місто кіно, місто мрій. І, на жаль, місто, яке все більше задихається. Не тільки від смогу, що утворюється автомобілями та промисловістю, але і від суперечностей, що ховаються за маскою екологічної відповідальності. Нещодавній скандал із власником Кліпперів Стівом Бальмером, його зв'язки з банкрутським прагненням та передбачуваним обхопленням обмежень ба через схему позику вуглецю є лише вершиною айсберга. Це тривожна сигналізація про те, що зелений фасад корпоративної відповідальності часто приховує нечесну гру та маніпуляцію. Я пишу це з дому, де, як я зізнаюся, я вболіваю за Лейкерс. І, як і багато інших у Лос-Анджелесі, я не міг не помітити, як скандал із кліпперами став темою для розмов за обіднім столом. Але справа не лише у спорті. Це питання довіри, прозорості та, зрештою, майбутнього нашої планети. Кредити з вуглецю – ілюзія чи надія? Ідея позик на вуглецю здається привабливою, компанії та приватні особи можуть компенсувати свій вуглецевий знак, фінансування проєктів для зменшення викидів парникових газів. Посадка дерев, проекти для відновлюваної енергії, збереження лісів – все це звучить як реальні кроки для боротьби з змінами клімату. Однак, як показує скандал із прагненням, реальність часто далека від ідеалу. Кредити з вуглецю, особливо ті, що стосуються проєктів, які не пройшли суворий аудит, можуть бути переоцінені або навіть повністю вигадані. Подвійний облік вуглецю, відсутність гарантування тривалої життєвої сили посаджених дерев, відсутність незалежної перевірки – все це створює сприятливе місце для шахрайства та маніпуляцій. Аспірація, за словами журналіста Пабло Торре, активно використовувала ці лазівки, що дозволяє своїм клієнтам, включаючи Microsoft та Meta, мити їхню вуглецю, не докладаючи реальних зусиль щодо зменшення викидів. Іронія ситуації полягає в тому, що Clippers, активно сприяючи своїй прихильності до екологічної відповідальності, опинилися в центрі скандалу, пов'язаного з сумнівними позиками з вуглецю. Їх фонд захисту планети, який дозволяє шанувальникам компенсувати свої викиди, може бути лише способом заробляти на екологічній тривозі, не вирішуючи реальних проблем. Ціна екологічної відповідальності. У Лос-Анджелесі, де зміни клімату особливо гострі, скандал із кліпперами має особливе значення.
Ми живемо в регіоні, де пожежі стають частішими та інтенсивними, де якість повітря постійно погіршується, де посуха стає новою реальністю. Січневі пожежі в Тихоокеанських палісадах та Алтадена, які заробили життя тридцяти одного людей і знищили тисячі будинків, є трагічним нагадуванням про те, що зміни клімату не є абстрактною загрозою, а реальністю, яка впливає на кожного з нас. І в цій ситуації, коли нам все більше потрібні реальні рішення, коли ми все більше потребуємо чесності та прозорості, скандал із кліпперів підриває довіру до тих, хто обіцяє нам зелене майбутнє. Це як дим в очах, здається, що все добре, але насправді ти задихаєшся. Що робити далі? Ситуація, коли Лос-Анджелес опинився, це урок для всіх нас. Це нагадування про те, що зелений маркетинг не повинен затьмарювати реальні дії. Це заклик до більш жорсткого регулювання ринку позик вуглецю, до більш незалежної перевірки проєктів, до більшої прозорості щодо викидів парникових газів. Що стосується спортивного світу, то необхідно переглянути правила щодо фінансових стимулів для гравців. Обмеження зарплати має бути справедливим і прозорим, не дозволяючи власникам команд обходити її через сумнівні схеми. І найголовніше, що необхідно пам'ятати, що боротьба з змінами клімату – це не питання маркетингу, а питання виживання. Це вимагає від нас усієї чесності, прозорості та готовності до реальних дій. Особистий досвід та думки. Я виріс у долині Морено, в регіоні, який часто залишається за борт, обговорюючи екологічні проблеми Лос-Анджелеса. Але я дуже добре знаю, скільки зміни клімату впливає на наше життя. Ми бачимо, як посуха вичерпує наші водні ресурси, як тепло стає все більш нестерпним, як погіршується якість повітря. Ось чому я так різко реагую на скандал із кліпперами. Я вболіваю за команду, я хочу вірити в їх прагнення до екологічної відповідальності. Але я також розумію, що ви не можете довіряти словам, вам потрібно подивитися на дії. І хоча Кліпперс не надасть переконливих доказів того, що їх екологічна політика базується на чесності та прозорості, я продовжуватиму задихатися від диму, що ховається за маскою фасаду зеленого. Висновок. Скандал із кліпперами – це не просто спортивний скандал. Це дзеркало, яке відображає більш глибокі проблеми нашої епохи, проблема екологічної відповідальності, проблему довіри, проблема виживання. Лос-Анджелес задихається не лише від смогу, але і від суперечностей. І лише чесність, прозорість та реальні дії допоможуть нам подолати цю кризу та створити більш стабільне майбутнє.